Діє Його благодать. Я покликана, покликаний з метою. У мого життя є сенс і напрям. Я обдарований, обдарована. Бог дав мені саме ті дари, які потрібні для мого покликання. Я не сам, не сама, не одинокий, не одинока. Господь зі мною щодня, навіть коли я цього не відчуваю. Я під Його покровом. Моє життя в Божих руках. Я навчаюся, я недосконалий, Бог ще працює зі мною. Я вільна, вільний жити у своєму темпі. Мені не потрібно порівнювати себе з іншими. Я вірний, вірна у малому. І Бог бачить кожен мій крок. Знаєте, я кожен день прошу, щоб Бог дав мені хорошу пам'ять. Щоб я не забувалася, що Бог зробив для мене. Щоб я пам'ятала весь шлях, яким Бог мене проводив. І в Євреях 13 розділ написано: Ісус Христос учора, сьогодні і навіки той самий. Знаєте, Бог бачить кожного з нас, в кожному сезоні нашого життя, в кожному періоді нашого життя. Бачить, коли ніхто не бачить, чує, коли ніхто не чує. І це дуже велике підбадьорення для нас. Я хочу, щоб це для кожного з нас було велике підбадьорення. І щоб це було найбільшою цінністю для кожного з нас і цією надією, яку ми маємо. Бо це велика надія для нас. Це великий привілей бути Божими дітьми, бути Божою дочкою, бути Божим сином. І я просто тішуся, це не моя заслуга. Я нічим не краща за когось іншого. Але Бог мене знайшов, вибрав, оправдав, омив, очистив, обдарував, дав можливості. І насправді я так часто думаю, як це не профукати цей шанс? І що це я ще можу зробити? І це такі і десь отаке від Духа Святого приходить, і це і дає сили, як такий рушійний, чарівний, я не скажу, це крила, це волшебний вентиль, да? Для мене особисто, щоб далі рухатися, жити і служити для Бога. А всі ми можемо це робити. Так що закликаю вас до цього, підбадьорюю до цього. І знайте, що ви це можете робити. Поки ми можемо ще на цій, поки ми є на цій землі, поки ми живемо, поки ми дихаємо, ми ще це можемо робити.